Росія не визнавала настільки культуру українців. З Радянського Союзу тут видавалася величезна кількість примірників української, і всі знали українську і вчили. Росія ніколи не заперечувала українців як культурну, ідентичнісну одиницю окремо. Що вона заперечувала? Вона заперечувала здатність українців до управління на своїй території, так звана failed state. Росія, от тут, будь ласка, уважно, вона заперечувала політичну націю українців, тобто здатність нас, нам самим управлятись е, і жити на цих територіях. І тому, якщо ми копнемо туди от в причини, в ґрунт, а, то звідти почуємо запах не ненависті як такої до українства, а вищість і впевненість у вищість власних інститутів, їх, їхню більшу ефективність. Ну, що з цього всього проросло? Росія мала плани.